Ранкова медитація від Аджана Джаясаро. Наш розум переповнений, надто переповнений, заповнений безліччю мотлоху. Нікчемні думки ходять колами, не приносячи жодної користі нашому життю, не приносячи радості. Думання – це залежність. Як і будь-яка залежність, воно має свої миті задоволення, і саме вони, разом із звичкою, тримають нас у полоні. Відмовитись від будь-якої шкідливої звички значить пройти через певний дискомфорт. Іти проти звички завжди важче, ніж просто слідувати їй. Але це можливо. І це справді того варте. Адже взяти відповідальність за власне ментальне здоров'я, здобути впевненість у тому, що ти можеш зберігати внутрішню рівновагу і добробут, незалежно від зовнішніх обставин, хіба це не одна з найцінніших навичок у житті? Це справді чудова річ, яку варто опанувати. Як і будь-яка навичка, вона потребує певних зусиль на початку. Медитація – це не просто занурення у приємний ментальний стан, це розвиток життєвих навичок, і фундаментом цих навичок є усвідомленість. Саме вона є ключем до всього іншого, що поступово розвиватиметься. Важливо зрозуміти, наскільки значуща усвідомленість, наскільки вона необхідна для ментального здоров'я, наскільки вона є життєво важливою для справжнього визволення, для внутрішньої свободи. Треба побачити цю в'язницю думок, усвідомити, що залежність від мислення сковує нас, пробудити в собі прагнення звільнитися від цієї залежності, розкрити власний людський потенціал через ментальну дисципліну.
Спочатку ми обираємо об'єкт уваги, наприклад, дихання, і починаємо тренувати усвідомленість, використовуючи дихання як наш інструмент. Ми знову і знову повертаємо розум до дихання. Так само, якби ви привчали цуценя чи тренували коня, будь-яку дику тварину. Це вимагає терпіння. Великий, дуже великий запас терпіння. Але це не завдання, що потребує глибокого інтелектуального зусилля, і в цьому суть. Це просто. Найпростіша річ. То чому ж це так важко? Вчення говорить, коли ти вдихаєш, ти усвідомлюєш, що вдихаєш. Коли видихаєш, знаєш, що видихаєш. Що може бути простішим? Але ця залежність від думок, від спогадів, від уяви, від чогось, будь-чого, знову і знову відтягує нас від цієї простої справи. Щоб протистояти цьому, нам потрібно зміцнювати свою рішучість, нагадуючи собі про цінність цієї практики, а також бути дуже уважними, коли розум хоча б на деякий час утримується на диханні, помічати, як добре це відчувається. Це природнім чином посилює мотивацію. Зосереджуючись на диханні, важливо почати з більш загального усвідомлення тіла від голови до кінчиків пальців ніг. Вдихаючи, видихаючи, просто спостерігати. Це природня функція тіла. Це не хтось дихає. Тіло саме вдихає, саме видихає. І в цьому ми робимо перші кроки до стану неупередженого спостерігача, до чистого усвідомлення. Дихання входить, тіло розширюється.
Дихання виходить, тіло звужується. Це природно, це ритм життя, розширення і скорочення. Просто відчуй це. Відчуй у голові, у шиї, у плечах, в руках, в кистях, в пальцях. Відчуй в грудях, в животі, в спині, у всьому торсі. Відчуй в стегнах, в колінах, в гомілках, в щиколотках, в стопах, в пальцях ніг. Це найпростіший, найчистіший прояв життя. Тіло вдихає, тіло видихає. Це дорогоцінний час для цієї практики. Коли з'являється спокуса відволіктися, поринути в думки про щось інше, просто нагадай собі: пізніше, зараз не час і не місце для цього. Відклади думки вбік, нехай вони почекають. Продовжуй утримувати усвідомлення всього тіла, поступово розвиваючи спостережливий стан розуму, такий, що пильний до всього, що відбувається в теперішню мить, але без прихильності чи відрази. Через деякий час можна вибрати певну точку в тілі для зосередження уваги на диханні. Деякі медитатори спостерігають за рухом живота.
Там дихання відчувається легко і чітко. Інші надають перевагу зоні серця, середині грудної клітки. Вибір за тобою. Більшість медитаторів обирають точку на кінчику носа, де повітря входить у ніздрі, або всередині носа, безпосередньо в ніздрях, або, можливо, трохи нижче, у верхній частині верхньої губи. Просто знайди місце, яке відчувається зручним, де ти можеш чітко спостерігати за диханням і закріпити там свою увагу. Якщо це здається надто складним, і розум поки що не готовий зосередитись на одній точці, повернися до усвідомлення всього тіла та його дихання. Але якщо ти відчуваєш, що готовий, то практика дуже проста. Просто усвідомлювати будь-які відчуття, що з'являються, і знати, що вдих – це вдих, а видих – це видих. Якщо хочеш, можеш використовувати прості слова вдих, видих або входить, виходить, або будь-які інші, що допомагають тобі утримувати увагу. Наприклад, можна використовувати мантру, утворену від слова Будда. Це слово Будхо. Воно розділяється на дві частини. Під час вдиху буд, під час видиху дхо. Буд, дхо. Буд, дхо.
Мета мантри – зміцнити зв'язок між розумом і диханням. Є і інший підхід – розділити кожен вдих і видих на три частини. Вдих поділяється на початок, середину та кінець. Так і само видих. Початок, середина, кінець. Крім того, можна спостерігати перехідний момент, паузу між видихом і вдихом, а також між вдихом і видихом. Отже, замість того, щоб просто помічати два процеси, вдих і видих, ти спостерігаєш уже вісім моментів. Перший – початок вдиху. Другий – середина вдиху. Третій – кінець вдиху. Четвертий – пауза. П'ятий – початок видиху. Шостий – середина видиху. Сьомий – кінець видиху. Восьмий – пауза. Ця методика допомагає підтримувати увагу, створюючи потік усвідомлення, потік уважності.